На відкриття казкової резиденції в Тернополі прийшло більше півтисячі тернополян та гостей міста. Відкривала свято казкова героїня Зима.
Ну як так? Ангел пропав. Ну не може ж так бути, що пропав ангел.
Разом з ангелом та неслухняним героєм Антипком діти грали в квест-гру на тему зимового Тернополя, відповідали на різні питання, хто в які часи жив в місті і які вулиці названі в честь цих героїв. Одним з таких був татарин.
У нас фактично всі персонажі, починаючи від русичів, козаки, ну, в тому числі є татари, бо вони неодноразово і ходили з козаками разом на бій.
Тернополяни кажуть, добре, що для дітей в такий нелегкий час організували цікаве свято.
Для дітей завжди має бути якась радість, втіха, навіть складні часи, коли дитина трішки з стресового стану виходить і отримує хоча б якісь позитивні емоції, це є добре.
Ну ти подиви, яке вредне. Це наступна загадка. Ти що, вже згадав букви?
Звичайно, ніхто не забуває про наших ЗСУ.
О!
Всі ми їх любимо, щиро їм вдячні, хвилюємося за них, щоб всі повернулися живі і здорові.
Ой, погано бачу, хто мені поможе почитати? Ану, ходи, ходи вже маємо. Як тебе звати?
Оксана Кирилів зазначає, що її восьмирічний син вже приготував лист Миколаю і з нетерпінням чекає його появи.
Малював
Послух, мабуть, теж до школи не ходив, бо дуже погано пише.
і, звичайно ж, просив знову ж такої перемоги
Так що вчіться писати розбірливо. Ну я ще раз.
і баскетбольний м'яч.
Святий Миколай на площі з'явився лише після того, як діти разом з історичними героями-повстанцями заспівали відому патріотичну пісню.
Гарна пісня? Як думаєш, почули всюди?
Діти від святого були в захваті. Щоб сфотографуватися з ним і вручити списки подарунків, вишикувалися в чергу.
Я побачила Святого Миколая, листа і ще трошки пишу. Я просто довго думаю, що мені подарувати. Ну, взагалі-то я хочу, щоб ця ж зима була теплою.
В міській раді кажуть, що скоро організують ще одне свято для дітей та дорослих. На Майдані встановлять традиційну різдвяну шопку. На її урочистому відкритті також влаштують гру з сюрпризами для малечі.
Звичайно, що дуже важкі часи, дуже багато кажуть, що сьогодні війна триває і не до свят, і тернополяни проголосували, що не буде ялинки, не потрібно сьогодні ставити, але звичайно, що лишити тернополян, гостей міста, хочеться зробити хоча б якісь світлі події в цей складний час. Шопка однозначно буде відкрита, вона буде стояти завжди на цьому самому місці, праворуч, якраз по правій стороні нашого театру якраз, тобто вона буде, і звичайно буде заходи, буде наш туристичний центр обов'язково буде готувати заходи.
Казкова резиденція на театральному майдані діятиме щоденно, а на вихідних працівники туристично-інформаційного центру влаштовуватимуть для дітей новорічні та різдвяні майстер-класи. Також в резиденції буде можливість зустрітися з Святим Миколаєм, зробити фото та передати йому лист з побажаннями.